Зараз, коли Харків потерпає від колосальних втрат через російську агресію, економічна стійкість є для нас ключовим пріоритетом. За роки війни Харків зазнав руйнувань цивільної промисловості та інфраструктури на понад десять мільярдів доларів С Ш А. Україна в цілому втратила у десятки, якщо не в сотні разів більше. І самостійно з відновленням ані країни, ані Харкова ми не впораємося. Це розуміють і у світі. І саме тому, як сьогодні у Нью-Йорку заявив наш президент Володимир Зеленський, понад тридцять країн та Європейський Союз підтримали декларацію щодо повоєнного відновлення України. Це спільне зобов'язання багатьох країн світу допомогти нам відновити все, що зруйнував наш ворог. І ми працюємо над якомога швидшим відновленням Харкова вже зараз. Про це я наголошую на кожній зустрічі з нашими міжнародними партнерами, в тому числі і сьогодні під час перемовин з моїм колегою, мером Жирони Люком Салеласом і Віларом. Ми обговорювали саме економічну співпрацю як між бізнесом, так і в комунальних сферах. І я радий, що в результаті розмови нам вдалося встановити контакт і досягти чіткого розуміння необхідності цього партнерства для обох наших міст.